Хочу зробити офіційну заяву до голови Державної фіскальної служби пана Насірова з контрольно-пропускного пункту Чаплинка, що він приїхав і розібрався з ситуацією, яка зараз відбулася отут на кордоні. Проблема в тому, що велика кількість вантажівок, які готові їхати назад, виникла проблема з розмитненням товару, тобто їм ніхто не хоче повертати ніякі кошти. Також є велика кількість вантажівок, які контрабандою йшли на тимчасово окуповану територію Криму, і вони не мають ніяких сертифікатів якості. Ця вся відповідальність лежить на Державній фіскальній службі, яка просто кинула на призволяще оцю всю територію. Всі контрольно-пропускні пункти Чонгар, Чаплинка і Каланчак – це є просто розсадник контрабанди, на якому заробляли всі. Починаючи від простого митника і закінчуючи десь, напевно, в Державній фіскальній службі на самому верху. Тому закликаю, і це є офіційний запит народного депутата, щоб сюди приїхало керівництво Державної фіскальної служби, розібралося з людьми, які хочуть повернутися назад, але їм ніхто на зустріч не йде.